Дякую. Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Я хочу, колеги, поділитися з вами дуже поганою історією, яка зараз відбувається в місті Одесі, моєму рідному місті. Справа в тому, що в місті Одесі, як в багатьох інших містах України, діє волонтерський центр "Гончаренко Центр". Таких міст більше 20 по всій державі. Ми всі працюємо, як багато хто з вас, на нашу перемогу, волонтеримо, допомагаємо. В Одесі цей центр є одним з найбільших виробників в Україні маскувальних сіток, камуфляжу. За рік вторгнення 45 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, десятки автомобілів, дрони, підтримка вимушеним переселенцям, всім. І саме головне – допомога ЗСУ. Все це відбувалося в цьому приміщенні. Аж раптом, коли я активно почав ставити, в тому числі в Одеській облраді, питання, що заступник голови Одеської облради від партії ОПЗЖ Шкаровський, який називав тероборону бандою, є прямо такою конкретною п'ятою колоною Кремля, має бути прибраний з посади заступника голови Одеської обласної ради. Навколо нього утворилася коаліція "Слуг народу", на жаль, і ОПЗЖ, які разом його залишили на посаді, далі незаконно тримають, платять зарплату. У нас нема грошей для військовослужбовців, для Шкаровського, таких як він, його водія, секретарки, для всіх гроші є. Але далі почали мститися, і Одеська обласна рада, незважаючи на те, що є договір оренди цього приміщення, викидає волонтерів сьогодні з цього приміщення. Маскувальні сітки не потрібні, допомога ЗСУ не потрібна, нічого не потрібно. Присилають тітушню і в найкращих традиціях діють. Друзі, на жаль, ми це бачимо по всій Україні. Атаки на волонтерів, атаки на всіх тих, хто намагається все зробити для нашої перемоги сьогодні. Невже це прийнятно? Я звертаюсь до колег зі "Слуги народу". Ну урезоньте своїх представників в Одеській області. Що вони попутали? Кого вони там чекають? Вони чекають Путіна? Вони чекають кого? І нащо вони такі речі роблять? Ще не пізно це зупинити, повернути волонтерів, протягнути руку підтримки і працювати разом в єдності на перемогу. Або якщо ваша єдність – це з ОПЗЖ, так скажіть чесно людям про це. Наша єдність з ОПЗЖ, у нас інші цілі і рухаємось ми в інший напрямок. Ну тоді будьте чесними з людьми. Тож я закликаю вас, закликаю Президента, закликаю відреагувати на цей беспредел, захистити волонтерів в Одесі, в Києві, у Львові, в Дніпрі, всюди. Тільки так переможемо. Волонтери, ЗСУ, перемога! Слава Україні!